Вітаю вас на каналі. І сьогодні така цікава весняна тема – це перші гриби. Їстівні, умовно їстівні, їх потрібно відварювати обов'язково. У нас вони називаються шушеребки, літературна назва сморчки, по-іншому ще називають їх коцюрупки, словом, у них багато назв різних, але виглядають вони ось так. Ну і сьогодні, 21 квітня, ми пішли їх шукати і знайшли. Це я збиралася раніше і йшла по шушеребки. Ну, це було ще десь 2 тижні тому. Не знайшла я нічого, але трішки прогулялася, познімала краєвидів. Ну і зі мною прогулявся наш котик. Про шушеребки трішки розказую. Основна їхня небезпека в тому, щоб не сплутати з сморчками несправжніми. Вони відрізняються шапинкою. В них шапка, в отруйних шапка не повністю прикріпляється до ніжки, при надрізі всередині заповнена такою білою м'якоттю. А у шушеребка їстівного, у сморчка їстівного, серединка порожниста повністю. Ну і по запаху ви теж відчуєте різницю, тому що шушеребки, вони так пахнуть грибами. Ну, словом, хто добре розбирається, той точно не сплутає, і в нас не справжніх я навіть не знаходила. Тільки ці їстівні, які ми збираємо. Ну і ще раз наголошую, вони умовно їстівні, тобто їх треба обов'язково відварити, а вже потім готувати. Одразу там з них яєчню робити, як з білих, не можна. Потрібно відварити і воду злити. Ну, вже потім можна підсмажити на маслі, з цибулькою, зі сметаною чи з яєчком. Ну, словом, як хто любить, так і готує. Смак вони мають такий насичений, грибний. Смачні дуже, ми їх полюбляємо, але знаходити їх дуже важко. Треба дуже ретельно приглядатися, розгортати листя, заглядати під стару траву, бо легко побачити вже тоді, коли вони великі. Маленькими то тільки руками можна, розгорнувши, намацати чи побачити. Все вам зараз покажу, як вони виглядають, як ми їх шукаємо, як ми їх збираємо. Тому що це я знімала раніше, тут просто вам показую місце, де вони ростуть. Ростуть зазвичай біля лісу, на такій сонячній стороні. Ну, це у нас називається пасовище, толока для худоби.
Ось тут вони ростуть і з'являються ранньою весною або трошки пізніше. Це все залежить від погодних умов, тому що має бути достатня кількість сонця, тепла і дощу. Якщо умови сприятливі, тоді є на них урожай. Цього року випав сніг, і я так думаю, що через це їх мало. Але ще й потрібно знати місця, тому що вони ростуть на тих самих місцях. Хто їх добре знає, той швиденько знаходить і набирає шушерибків. І знаходить кожного разу, навіть не врожайний рік, там кілька. Якщо врожайний, то можна багато набрати. Ну, а це вже сьогоднішнє відео.
Мить, ти прийшов до нас?
Тут все побачите самі.
Ну, знайшли?
Да.
Ай, який гарненький.
Ось тут він росте.
Який гарнюський.
Прям, все добре.
О, знімай, Кирилка.
Все добре.
Корінчик хай лишається. О, що ж, рибка? Ага, відправляємо у кошечок. О, тут вже є два. Небагато ми знайшли, але хоч щось.
А, бачиш, як він сховався, лише сама шапочка виглядає.
Угу. Оце він величезний.
Ну, великий. Ну, зривай.
Ось, може, з нами будеш?
Ну, покажи. Який гарний. Шушерибок. Знайшли? Ось. І поки що нема. Ай, хто там мене дряпає? Ну, ти мав шукати грибочки. Шушерибки мав шукати, не мене дряпати. Ну, пішли. Отак. Ретельно маємо шукати. Розгрібати листя, стару траву, бо їх дуже важко побачити. Поки що ми знайшли дуже мало. Нема. Нема. О, маленький ролик. Ракушка маленька. Але не шушерибок. Далі. Тут дві маленькі.
У цій частині толоки я не знайшла взагалі шушерібків, тож трішки познімала, знайшла ось такого слимбуша, нас кажуть, на равлика, слимбуш. Трошки поспостерігала за ним. Він так намагався сховатися, потім посміливішав. <laughs> Ну і поспішила додому, тому що там вже прийшли дітки по писанки. Це така наша давня гуцульська традиція. У Великодній понеділок дітки ходять по писанки, вітають зі святами. Ну, а господарі їх обдаровують солодощами і, відповідно, писанками. Ось така получилася у нас з вами мандрівка. Щиро дякую за перегляд. Обов'язково запитуйте, що вас цікавить, дізнавайтеся про ці гриби. Ретельно вивчайте, які їстівні, а які отруйні. І підписуйтеся на мій канал.